Підключитися. Отже, доповідь «Роль гену амінопептидази, ендоплазматичної сітки, кілерних імуноглобулін-подібних рецепторів, так званих кір-рецепторів, та, та профілю поліморфних антигенів лейкоцитів людини ейч ел ей ес сі у пацієнтів, що пройшли штучне запліднення та пересадку ембріонів». Але я не думаю, що це є та доповідь, це не та доповідь, це Кароліна і, і ті, що будуть, це не та доповідь.
Мартін Монюшко.
Це Мартін Монюшко мав бути. Я щось читаю, які рецептори, а це є доповідь е, е, вчора була.
Ні, ні.
Немає?
Мартін Монюшко, еволюція іму- ага. імунної системи та епідемія алергічних захворювань.
Напевно, не встигли перекласти.
То не це.
Напевно, переклали, а я, можливо, не встигла ще
Це Кароліна.
Можливо, не встигла. Давайте не будемо затримуватися. Ми, якщо при можливості, ще підключимо.
Мартін Монюшко.
Так?
Оце Мартін. Марчин. О, Монюшко, еволюція імунної системи та епідемія є.
Так, є перекладено, так? Чудово.
Білосток, так.
Так. Тому що трошки були труднощі і зі зв'язком, коли була наша співпраця з спікерами іноземними. Ну, але викрутились з положення і зараз вийдемо також і в нас. Поки підключається презентація, я наголошую, кожен день буду наголошувати сьогодні останній, що всі кошти, які є включені в реєстрацію на цю конференцію, кошти, які йдуть за виручення за продажу книжок, і кожна ваша копійка донат, яка там дається в скриньку, я думаю, що ми всі долучаємося до тієї скриньки, йдуть на закупівлю дронів. Отож я наголошую і закликаю долучитися, щоб ми від нашого великого дійства, форуму, також купили дрони хлопцям сто двадцять п'ятої бригади. Отже, еволюція імунної системи та епідемії алергічних захворювань, Мартін Монюшко. Це є Білосток, Польща. Гуртати ви будете, мабуть. Або сядьте, сядьте, гуртайте, помагайте. А я буду читати, бо це є... Ага, то так. Давайте я буду гуртати, раз є така ситуація. Отже, динаміка алергічних захворювань сто років тому, так, один відсоток населення, і ми це знаємо. сорок років тому п'ять відсотків населення мають алергічні хвороби, а за останні тридцять років кількість алергіків подвоюється кожні десять років, два рази. Будь-які симптоми алергії мають тридцять п'ять відсотків європейців, цікаві дані, так, алергічні риніт до двадцяти, на першому місці кліщі, в них е, ті, що є в зерні, в домашньому, тобто е, ті так звані амбарні, ми їх комір, коміркові, амбарні даруйте за не ту мову, яку треба. Так, пліснява і алергічна астма більше, близько десяти відсотків, атопічна дерматит десять-дванадцять. Я знаю інші трошки цифри, але я потім буду в своїй доповіді також їх давати.
Чому весь цей пилок, кліщі, шерсть почали нас турбувати? Тут йдеться мова за атопію. Так, атопія – індивідуальна або сімейна схильність виробляти І Г І підвищені у відповідь на невеликі дози алергенів, зазвичай білків. І розвиваються так звані симптоми: алергічний риніт, астма і дерматит. Тому що пацієнти з атопією мають багато І Г І проти різних простих речовин. І Г І зв'язуються з поверхнею опасистих клітин або mast cell мастоцитів. Так? І е, продовжують чекати на алерген, тобто який, е, який проходить, тобто перша йде сенсибілізація, іншими словами, а після повторного контакту з алергеном йде дегрануляція, тобто алергічна реакція, так, тут всі механізми включення алергії з дегрануляцією мастоцитів. Ефект безпосередньої дегрануляції мастоцитів – це в клінічних проявах алергії, які бувають доволі різні. Так? Чи може бути, чи може імунна система змінюватися протягом життя? Геноміка – це загальна інструкція, епігеноміка – це те, які частини інструкції слід прочитати. Геном як книжка, так? Епігеноміка більш наближена під мікроскопом книжка. І епігеноміка, тобто приховує частини геному людини. Наприклад, та сама річка у різні пори року і той самий геном у різний період історії. Тобто він, іншими словами, має схильність до зміни. Так, тут ми бачимо схемку, може, так, схемка, як антиген-презентуюча клітина захоплює, тут іде патогенез алергії, так, антиген-презентуюча клітина захоплює антиген, іде процесінг, на хелпер наївний, так званий дівічий по-польськи, іде передача інформації, так працюють toll-like рецептори, працюють антигени головного комплексу гістосумісності другого класу, так і активується, виділяється інтерлейкін дванадцятий, четвертий, активується хелпер другого типу в першу чергу, так, з виділенням інтерлейкіна четвертого і тринадцятого, який, власне, працює на, на продукцію специфічних алергенів, специфічний І Г І до алергенів і до паразитів. Стосовно першого, Ті Ейч першого типу, так, він виділяє інші цитокіни, ми їх називаємо прозапальними, це інтерлейкін другий, гамма-інтерферон, так, які вже працюють з вірусами і бактеріями. І ми всі знаємо з вами, що коли є алергія, превалюють хелпери другого типу, тобто формується алергічний, алергічний запальний процес, і такі пацієнти, як правило, є схильні до вірусних бактерійних інфекцій, бо хелпери першого типу в них не працюють. Я так як імунолог, я хочу тут, кажу, ще свою, значить, речення вставити, що в дітей діти народжуються з превалюванням хелперів другого типу. Але має бути переключення в системі, так, коли дитина хворіє, так, тренуються хелпери першого типу і переключається система на хелпери першого типу. Якщо дитина не, я завжди кажу мамам своїм, Чи, якщо дитина хворіє, це добре чи погано? Це є добре, правда? Тому що йде тренування хелперів першого типу, і потім дитина має якийсь такий ніби протиалергічний захист. Гіпотеза гігієни, оце про те, що я говорила. Чим більше миємо дитину, чим, чим вона не контактує, так, значить, не контактує, пам'ятаєте, така теорія оміків була цікаво, там, де люди жили окремо від інших такі ці селища були, поселення, там, де діти разом в хліві були з худобою, на соломі, просто вдягалися, не було гігієни. І в них менше була розвинута, власне, алергопатологія. Гіпотеза гігієни має місце, але має і своїх прихильників, і своїх, е, своїх, і прихильників, і е, ворогів. Так? Значить, захисний ефект вагінальних пологів, захисний ефект раннього повзання, захисний ефект щоденного догляду, тобто коли дитина йде в дитячий садок. Це є все е, захист від алергічних захворювань у, треть, у третього, четвертого брата або сестри, попередні інфекції кору або гепатиту, і це все приводить до алергії. Отака є статистика за літературними даними. Значить, прямі контакти, ми бачимо, має значить, інфекції дихальних шляхів, це на першому місці вплив на атопію, має риновірус, і також ми знаємо риносинцитіальний вірус. Це є перші, я пам'ятаю роботу Уманець, де вона виступала, що сімдесят відсотків дитячої, дитячої алергії винуватець є риносинцитіальний вірус. Так? Це є віруси герпесу, про які вчора багато говорилось, бактерійні інфекції, серед яких також гелікобактер пілорі, і алергологи правильно, що часто обстежують на гелікобактер, це є мікобактерії різні грибкові, так, а також ендотоксини паразитів. Епідеміологія алергічних захворювань у Польщі, село чи місто, так? Значить, я думаю, що перше це є село одна третя, рідше в селі, аніж в місті, так? Астма одна друга рідше. І чому? Тому що в місті є виклопи, значить, газів, забруднення повітря, так зване в лапках стерильне середовище та інші чинники. От є Західна Німеччина і Східна Німеччина, коли порівняли високий показник з людей з атопією в соціально високо розвинутих країнах. І навпаки, Східна Німеччина, там, де не було таких, ну, менш розвинута була промисловість, так, це наслідки Совєтського Союзу, і ми маємо так меншу, зато було хоч один позитив, так, менше була розвинута алергія. Прямий контакт з ендотоксином – це коли є ферма, ті оміки, про які я щойно згадувала. Соціоекономічний статус, алергія високорозвинуті країни, так, і алергія в таких запущених десь в старих селах.
Так, Карелія і Фінляндію порівняли, і, е, значить, Карелія, Росія. Так, коли порівняти Фінляндію і Росія. Ну, ми знаємо, що з Росії нема що рівняти тут. No comments. Так, да, цей слайд можна порівняти, ми без того знаємо, що тут порівняння <laughs> ніяке не може бути. Дохід на душу населення в дев'ять разів вище, ніж в Росії. І це очевидно, тому що Росія всі доходи дає на мілітаризацію свою. В п'ятнадцять разів більше I G G проти гелікобактер пілорі, в п'ять разів більше I G G проти токсоплазма гондії, дванадцять більше на гепатит і більше антитіл проти коксаків і ентеровірусів. Так, три відсотки дорослих з атопією, двадцять два відсотки дітей з атопією. Натомість в Росії, так, дорослих з атопією, та сама регіон Карелії, так, двадцять один і шість дітей з атопією. Але давайте будемо відверто, тут, чи тут цифри в Росії будуть дійсні, чи там в глубинках, як вони кажуть, чи вони тих дітей хоч там обстежують, то також є під великим знаком питання, чи тому вірити, то що вони пишуть, багато пишуть. Так, ось це знову повторення гіпотези гігієни, як працює наївний лімфоцит дитячий, дівочий, T H нуль, так, нульовий, як він виділяє інтерлейкін дванадцять, який працює з хелпером першого типу, і інтерлейкін четвертий, який активує і перетворює його на хелпер другого типу, який вже буде співпрацювати з алергенами, виділяючи в активному виді інтерлейкіни четвертий і тринадцятий. І е, дякую за увагу наш е, пан Поляк. Дуже цікава така, особливо порівняння, от він якраз в яблучко і дав. Так, дякуємо, дякуємо Полякові, е, значить, нашому колезі.